Вже смакую вафлями. Зараз далі покажу вам рецепт. Це дуже смачні вафлі з горіхів. ПП рецепт. Готуємо разом, давайте. Все дуже просто. Мигдалева мука. Знаєте, вафлі по-багатому. У мене просто мигдалева мука лишилась, думаю, ладно, зніму вже й цей рецепт. Розпушувач, е- підсолоджувач, масло вершкове. Можна гхі, можна вершкове, яке у вас є. Але ж, ну, звісно, розтопила його, щоб воно... І яйця. Не дивіться, що я одне вливаю в рецепті, два я вже одне влила, бо знімаємо паралельно ще для інстаграму. А тепер вимішуємо до однородного стану. Паралельно з тим в мене вже увімкнена е- оця штука, вафельниця, точно. Е, можна приготувати, до речі, на грилі, якщо у вас вафельниці немає. Можна приготувати як оладки, можна приготувати мультипечі як оладки. Взагалі ваша фантазія. Тут головне це тісто, основа. Дивіться, розмішуємо до однородного стану і куштуйте на смак, якщо ви їсте яйця сирі, звісно, щоб підсолоджувач було вам нормально. Тобто, якщо вам хочеться ще солодше, то додавайте ще підсолоджувача більше. Можете їх, звісно, робити великими. Я великими їх не роблю. Вони дуже ситні і багато їх з'їсти важкувато. Тому ось такі накриваємо і вийдуть отакі от вафельки. Це, правда, неймовірно смачно. З горіховою пастою, з будь-якими соусами, ПП, не ПП. Я прям рекомендую на мільйон відсотків. Це, це прям вау, як смачно.